Вітаю вас, друзі! Ви на каналі В'язальні мрії і з вами я, Марія. Запрошую до перегляду. У нас сьогодні двадцяте серпня, середа. По ідеї, це відео мало б зніматись у понеділок, але із моїм голосом Баби Яги, як висловився мій менший син, <laughs> я знімаю лише зараз. Він ще доволі не є в порядку, цей голос, але тим не менш, можливо, до завершення тижня він трошки покращиться і вже фінальна стадію цього відео я зніму із більш достойним голосом. Ну, тим не менш, наш цей спільник, цей тиждень організовує, як завжди, незмінна, талановита, неповторна Оленка Буганова. Ми, дівчатка, її, звісно ж, підтримуємо, тому що хто, як не ми, один одного буде підтримувати в нас на українському в'язальному ютубі. Перелік на усіх учасників ви знайдете у інфобоксі до даного відео. Моє прохання до вас: підтримайте це відео своїм коментарем, вподобайкою. Якщо вам хоч трішки воно сподобається, будь ласка, підпишіться і також це саме зробіть і на каналах наших дівчаток. Це нам дуже-дуже приємно. Ну, а ми переходимо до того, що ви бачите на столі. На столі під час ремонту <laughs> я знайшла у себе ось такий заготовку до брелочка. Я не пам'ятаю, звідки вона у мене взялася, чи це я купляла раніше і забула про неї, чи, можливо, хтось подарував і я забула. Ну, скоріше за все, що купляла, тому що якщо подарував, я б це точно <laughs> запам'ятала. Тому я вам зараз покажу, що там є. Я відкрила за кадром, щоб вам тут сильно не шуршати. Ось, в наборі входить волосінь, так, бісер, два кільця і ось такі, ну, це не пластикова канва, ну, скорі, а може й пластикова, а така тоненька-тоненька пластикова канва. І по цій канві, о, це два брелочки виходять. І я так розумію, по цій канві потрібно вишивати бісером. Тут є вся інструкція детальна. Є на українській мові, що мене щиро-щиро тішить. Ось, і є схема. Ну все, тепер у мене буде чудові два брелочки. Мабуть, для мого старшого сина і молодшого сина. Дві детальки, так, все. Будемо над цим працювати. І ще однією роботою, не готовою, але про яку мрію, щоб була готова, і хочу взяти у роботу цей тиждень, це є джемпер для мого меншого сина. Він в'яжеться дуже легко, дуже просто і відносно швидко, лише потрібно його в'язати. Але я не надто дуже люблю в'язати рукави, тому це такий трошки затяжний процес для мене. Ось тіло швидко йде, але з рукавчиками треба трошки себе попросити <laughs> пов'язати їх. За кадром мої діти, прошу вибачення, але вони в мене є і без них ніяк.
Тому давайте перейдемо до пряжі. В'яжу із пряжі Nako Baby Lollipop. Тут у сто грамах двісті тридцять метрів і це сто відсотків преміум акрил. Нам рекомендують гачок два з половиною і спиці три з половиною чотири. Щодо гачка можу сказати, що це замалий розмір, тому що пряжа така об'ємненька. А щодо спиць, ну, в принципі, так, тому що я в'яжу на три сімдесят п'ять. Для мене не є проблемою в'язати ростові речі для дітей із акрилу, тому що інколи зайдете в магазин і хочете купити в якомусь бутику хорошу річ котонову, а нас, ну, і пощупаєте її, і відчуття таке, що там цей котон, лише пилинка з нього впала на цю річ, але якась або віскоза, або акрил, ну, неякісний, хоча і написано котон. Тому, якщо навіть я в'яжу із акрилу, і я знаю, що це акрил, моя дитина з цього виросте джемпера рано чи пізно. Тому, якщо це є весь гардероб з акрилу синтетики, ясно, що це погано, але періодично якась річ, чому б і ні. Тому не судіть мене за це строго, хто не любить акрил, я періодично в'яжу, не бачу в цьому нічого поганого. Так, пряжу я купляла на розпродажі у магазині «Нав'яжем». Наскільки мені відомо, це, мабуть, якісь залишки на складах, щось таке, тому що саме партії різних фарб, різних кольорів я не зустрічала вже давно на українському ринку, можна так висловитися. Тому, якщо вам підходить такий колір, можете зайти і придбати. Дуже приємна ціна, як на акрил і як на стограмові моточки. Тому, будь ласка, переходьте і поповняйте свої запаси, якщо вам це, звісно, підходить. Мабуть, це все, що я вам покажу на даний момент. Тому, якщо я ще щось надумаю в'язати <laughs> або просто рукодільничати, звісно, я вам поки підключуся і покажу. А на даний момент це все, тому до наступного підключення. Вітаю вас! У попередніх своїх підключеннях я говорила, якщо я щось надумаю в'язати, то я обов'язково вам покажу. Як бачите, на столі у мене є моя книжка, по якій я повернулась, мені вона сподобалась і я із задоволенням її читаю. У читанні вона для мене легка і комфортна, тому поділіться, будь ласка, хто читав, своїм враженням. І давайте перейдемо до пряжі. Цю пряжу це є Baby Альпака твідова, і купляла я її перед повномасштабним вторгненням. Це був двадцять перший рік, осінь, зима, десь такий проміжок часу. І вона чекала свого е, часу, щоб стати готовим виробом. Сподіваюся, так і буде, тому що пряжа не дешева. І тут де сорок три відсотки бейбі альпаки, тридцять п'ять відсотків поліакрилу чи поліаміду, не знаю точно, тринадцять вовни і дев'ять віскози.
Артикул Софіло і триста тридцять метрів у сто грамів. Тут написано дев'ятсот двадцять грам, насправді тут є чотириста грам. І я сподіваюся, що на спиці чотири з половиною мені їх буде достатньо на мій розмір, тому що планую в'язати не оверсайз, але і не такий геть по тілу джемпер. І без високої горловини. Такий приблизний референс я вам ось тут прикріплю десь картинку, з чим я надихалась. Ну і подивимося, що у мене вийде і чи вийде взагалі.
Який б не був стан здоров'я мами, але від домашніх хлопотів, від домашнього приготування ніхто маму не звільняє. Тому ділюся з вами швидким рецептом приготування курочки в соусі териякі та з овочевим набором, який знайдеться у вас в холодильнику. Ось тут я вам уже покажу приготовлену страву, вона щойно доставлена із духової шафки, дуже смачна, ароматна на цілу кухню. І якщо вам сподобався цей рецепт, то, будь ласка, готуйте та смакуйте із задоволенням.
Вітаю! Це фінальне підключення, тому що вже завершився тиждень вільної людини. Я собі ще позичила із наступного тижня <laughs> два дні, тому що все-таки мій стан після хвороби бажав, хотів бажати кращого. Тому така дуже підступна, плюс поступово захворіли всі, і діти, і чоловік. Ну і вони потребували більше моєї уваги, тому було трішки менше часу на в'язання. Але, тим не менше, я все-таки працювала і хочу вам показати, що ж я зробила. Давайте покажу вам із останньої роботи, з останнього підключення, і так у зворотному напрямку ми підемо. Так, <clears throat> показую вам свій джемпер. Напевно, я вже вам у попередньому підключенні прикріпила референс, яким я надихалася, який мені сподобався. І ось у мене вже ось таке в'яжеться кошенятко. Тут у мене вже вив'язаний рукавчик з такою довгою резинкою, із закриття петель голкою і також імітація фабричного набору. Якщо вам цікаво, то я, мабуть, зроблю такий міні-майстер-клас, як я його набираю. Це не є італійський набір, але це є дуже гарний, також і еластичний набір, тому що дуже добре тягнеться. Бачите, еластичне воно все і так красиво збирається. Звісно, це залежить і від самої пряжі, чи вона тримає резинку, чи ні. Альпака тримає, але вона така місцями послушна, місцями ні. І я вже перейшла на другий рукавчик. Є у мене нюансик, що я не люблю в'язати рукави, але тут почала саме в'язати рукави, тому що я хочу дов'язати ці рукавчики, і в мене маленький залишок пряжі, тому я дозамовила ще, знайшла в одному з магазинів.
І якщо не буде інший трішки колір або відтіночок ось цього сірого, щоб це не було на рукавах, а вже піде по тулубі, по тілі вниз. Якщо там попаде на резинку, ну, я думаю, нічого страшного не буде, критично. Але цей джемперочок, ну, повірте, він справжнє кошенятко, і тому, якщо вам попадеться дана пряжа, я вам сміливо рекомендую її придбати, тому що це така альпака і вона не є колюча. Це таке кошенятко-кошенятко пухнасте. На сайті просто пряжа є така ж, такий же самий склад і по такій же ціні хорошій, там, до речі, знижка сорок відсотків від фірми Ріко. Тому, якщо вам це цікаво, перейдіть і знайдіть цю пряжу і придбайте. Ну, повірте, будете дуже задоволені, тому що я вже в'яжу і так приміряю на себе і вже уявляю, як це все красиво буде. До джинсів, до штанів це буде прекрасний виріб. Тому ось така робота у мене не готова, але в процесі в'яжеться. І єдине, що трішки мене тут дратує, так, ну не дратує, а дискомфортує, скажімо так, то <clears throat> це, що оця альпака спушена, вона сиплеться. І якщо ви в'яжете в темному одязі, то ви вся будете ось в цих ворсиночках. Сподіваюся, після прання ця ситуація все покращиться і вона не буде вже так сипатися. Ось ці ворсиночки. Ну, кошенятка. Другою моєю роботою це є ось вже готова робота. Це є джемпер для мого сина, але він готовий на дев'яносто сім відсотків. Поясню чому. Тому що мені потрібно ось тут перев'язати закриття, переробити і змінити з білого на синій. Тому що тут я вже зробила так, дала трішки меншу кількість рядів у резинці, через те, що це буде усе біле, таким, ну, знаєте, дитина в садочок, туди рука, сюди рука, і це буде все дуже швидко марудитися, і я б цього не хотіла, тому перезакрию на синенький цей колір, голубенький, красивий, і нехай дитина носить із задоволенням, тому що він дуже такий, мишка моя задоволена цим виробом, такий і задоволенням приміряв, і задоволенням позував, хоча трішки хворенький був, але маму він послухав. <laughs> Ось, покажу вам цілого його. Ось тако, о, щоб кадр вам помістився, щоб ви побачили. І також вам хочу показати різницю між петлями. Поясню чому. Тут я в'язала круговими коротунчиками, цілий рукав повністю. І ось таке полотно, яке красиве. Тут я щось, не дивуйтеся, переключилася на Magic Loop із перетягуванням цієї тросика. То бачите, тут трішки нерівномірно, але я вже не хочу це діло перев'язувати. Мій перфекціоніст в тому плані трошки пішов у відпустку. І думаю, це такий ростовий виріб і в садочок, що зійде. Аж він не праний, можливо, після прання він вирівняється і подивлюся. Звісно, акрил я не відпарю, якщо б це була напівкотонова ниточка або е, шерсть, то можна було пробувати щось відпарювати. А якщо відпарити акрил, то ми всі знаємо, що це буде вже не виріб, а це буде полотно тряпочка. А мені жаль своєї <laughs> роботи. Тому це для чого я вам показала цю різницю в рукавчиках. Все-таки коротунці не даремно придумали, і вони дуже зручні і дуже красиві виходять рукавчики, полотно на рукавчиках, якщо в'язати ось цими маленькими двадцять п'ятірочками по тросику. Тому щира рекомендація, якщо хтось ще не придбав, придбайте, <laughs> тому що дійсно це є результат. Це зразу, одразу ж помітно, що є для мене. Можливо, тут вам не надто так помітно, а для мене це помітно, що це є різниця. Ось. Ну, тим не менше, красивий джемпер і задоволення моя дитина буде носити. Ну і давайте до третьої роботи. І ще одною роботою, яку я заявляла, що беру у цей тиждень вільної людини, це виготовлення ось таких брелочків. Ну, скажу так, нерви тріпають доволі сильно, тому що це все-таки світленьке, прозореньке, і у мене лише ось таке вишиття невеличке. Це дуже красиво воно дивиться. Ось тут вже бачу, заплуталась, тому що це останні два, дві бісеринки в цю сторону вишиваються, і треба викласти правильно, і воно дуже <laughs> тріпає, ця робота нерви. Поясню чому. Тому що нереально це вишивати на білому фоні. Нереально, тому що оця пластикова канва біленька прозора, лісочка біленька прозора, і це воно все спливається в очах. І якщо вечором я сіла робити, це нереально зробити. Лише, можливо, мені при моєму, при моїй гостроті зору, лише днем, при світлих таких денних годинах і на темному фоні. Тоді можна щось побачити і розібрати. Тому потрібно брати мені окуляри, щоб його закінчити. Хоча він дуже миленький, навіть набагато гарніший, ніж ось на картинці він виходить вживу. Бачите? Таке ангеляточко. Ну, миленький. Я його закінчу, сподіваюся, Цього тижня, не знаю, два, мабуть, не осилю, а ось це одне ангеляточко все-таки хотіла б закінчити і мати вже таку гарну роботу, тому що справді таке миленьке, кучеряве ангеляточко. Ось такі мої були роботи, мої процеси та завершені роботи у цьому тижні вільної людини. Я звільнилась від одного процесу, зобов'язалася двома іншими процесиками, але тим не менше я задоволена собою, тому що я знаю, скільки часу я потратила <laughs> на це все і бачу цей результат. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, якщо вам сподобались мої роботи, будь ласка, залишіть вподобайку, залишіть коментар до даного відео, ну і, звісно, підпишіться, будь ласка, на канал. Щиро дякую, що були зі мною, дякую вам за перегляди і до зустрічі у наступних відео. Па-па-па-па!